Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде відгрузочка Соліса, Екстра, розширена база. Люди перед Новим роком роблять собі подарунка. Тракторець в гарному стані, отак перевірений, все працює. От зараз буде відгружатися на свого власника. Цінова політика змінена. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника і сільськогосподарське обладнання. Ось тракторець прямує до свого власника на новорічні свята.